Друзі, мої вітання. Ви дивитесь канал «Ми з України». Дякуємо вам за те, що ви разом з нами, за те, що дивитесь, підтримуєте цей канал. Не забувайте про вашу вподобайку і підписатися на наш канал, якщо цього ще не зробили. Сьогодні з нами на зв'язку Дмитро Снєгирьов. Дмитро Васильович, мої вітання вам.
Вітаю.
Дмитро Васильович, розпочнемо, звісно, з інформації про те, що вночі шостого червня у соцмережах, потім і в засобах масової інформації з'явилася інформація про руйнування дамби Каховської ГЕС. Вранці в оперативному командуванні «Південь» Збройні сили України у підриви дамби звинуватили російські окупаційні війська. А ось російська окупаційна влада спочатку заперечувала факт руйнування, а згодом заявила, що верхню частину Каховської ГЕС зруйновано нібито внаслідок обстрілу українськими військами, а саму дамбу водосховища, мовляв, не зруйновано. Все ж таки, ми бачили всі потім наслідки руйнування, і хотілося б зрозуміти ем, у воєнному контексті, як це буде змінювати хід війни, що наразі має росій, російська сторона в своїх, як кажуть, козирях, і чого чекати далі тепер?
Ну, давайте, по-перше, проаналізуємо характер повідомлення російських окупантів. Дамба була зруйнована начебто з використанням О Т Р К «Верба». Е, наскільки це відповідає дійсності? Ні, не відповідає дійсності. Для того, щоб зруйнувати подібну інженерну споруду, потрібна досить велика кількість вибухівки. За оцінками вибух, вибухотехніків, для подібного характеру руйнування потрібно приблизно до п'ятдесяти тонн вибухових речовин, що вже спростовує власне повідомлення російської сторони про причетність українських Збройних сил до факту руйнування. Тобто мінування проводилося зсередини, відповідно був зруйнований машинний зал. Враховуючи те, що Збройні сили України не мають доступу до а, приміщень ГЕС, можемо говорити про те, що російські окупанти подібним характером повідомлень намагаються перекласти відповідальність зі своєї сторони, відповідно, на Збройні сили України. Друге, давайте говорити про те, що в цей же день, тобто вночі, відбулася ще одна спроба створення штучної екологічної техногенної катастрофи. Був обстріляний аміакопровод в Куп'янському районі. Тобто мовиться про те, що Російська Федерація стала на е, шлях створення штучних техногенних катастроф е, в моменті можливого перешкоджання контрнаступу Збройних сил України. Ще один досить показовий момент. На момент підриву дамби Каховської Рівень води був штучно піднятий з чотирнадцяти до сімнадцяти з половиною метрів на три з половиною метри. Це, власне, створення так званого ефекту першої хвилі. Причому варто говорити про те, що рівень піднімався води штучно останні тижні. Тобто мовиться про те, що знов-таки Російська Федерація йшла свідомо на характер цієї провокації. Ще один досить показовий момент – це запаси води в окупованому Криму. Наразі, за оцінками окупаційної адміністрації Криму, в каналі зосереджено до сорока мільйонів кубометрів води, а водосховища, якими, які живилися, власне, за рахунок каналу, в літні місяці, чого не було фактично ніколи, заповнені на вісімдесят відсотків. Тобто, знов-таки створювався запас води на певний момент. Причому Аксьонов заявляє про те, що питної води в Криму вистачить на певний час, досить тривалий, а там далі будемо дивитися. Погодьтеся, оця вся сукупність фактів свідчить про те, що, власне, до можливого характеру створення техногенної катастрофи готувалися як мінімум заздалегідь. Тим більше давайте говорити про те, що вперше інформація про можливість підриву Каховської ГЕС була оприлюднена ще в жовтні місяці. двадцятого жовтня президент України Зеленський заявив про те, що російські окупанти мають на меті підрив греблі Каховської ГЕС і причому знов-таки мають звинуватити в цьому українську сторону. Мовилося про якраз характер боїв щодо визволення лівого берега Дніпра в Херсонській області і нанесення вогневого ураження з боку зе ес у по маршрутах пересування російських окупантів. Що ще можна додати по Каховській ГЕС? Варто говорити про те, що, на мою думку, власне, підрив має декілька, скажімо так, цілей. В тому числі одна з них – можливість створення техногенної катастрофи на іншому критичному об'єкті – це Запорізька АЕС. Незважаючи на те, що, власне, МАГАТЕ заявила про певний запас води в ставку охолоджувачі, варто говорити про те, що цього запасу вистачить на досить обмежений час. А потім, відповідно, постане питання, а що далі? А далі можливі вже сценарії. І варто говорити ще один, до, наполягати на чому. Мовиться про те, що фактично підрив греблі Каховської ГЕС, він абсолютно невигідний самій українській стороні. Від слова абсолютно. З військової точки зору, давайте говорити про те, що так, Скажімо так, в зоні затоплення опиняється, власне, позиції Збройних сил Російської Федерації. Але давайте говорити про те, що ніхто, власне, всерйоз не розглядав питання можливості проведення, власне, операції з деокупації Херсонської області саме шляхом форсування Дніпра. Мовилося про можливість нанесення ударів з території Запорізької області. Це унеможливило би, власне, присутність російських окупантів на окупованих територіях. Ті території, які вони займають, вони логістично вразливі. Тобто у разі успішного характеру просування Збройних сил України на іншому оперативному напрямку, подальше перебування російських окупантів, які знаходяться під щільним вогневим контролем, було би досить сумнівним. Тобто немає сенсу українській стороні абсолютно від слова зовсім е, спробувати, ну скажімо так, підривати е, греблю ГЕС для того, щоб деокупувати Херсонську область. Я нагадаю, ще до початку, до моменту отримання України крилатих ракет повітряного базування виробництва Великої Британії, ми вже тримали під вогневим контролем основні локації російських окупантів, а саме шляхи постачання через Чонгарський перешийок. Плюс, давайте не забувати і про те, що напередодні буквально підриву Каховської ГЕС з'являлася інформація про мінування ще одного хімічного підприємства, але вже на території окупованого Криму. Мовиться про Кримський титан, який розташований в Армянську. Причому йшлося про те, що саме російськими окупаційними військами закладалася вибухівка на території цього підприємства. Для чого? Знов-таки створення штучної екологічної катастрофи, щоб не допустити саме військовий характер деокупації Криму. Оце по Каховській ГЕС.
Пане Дмитре, якщо ми говоримо про те, що цю інформацію вже відслідковували давно і ми знали про певні такі наміри від Російської Федерації, чи могли б бути якісь певні інструменти для унеможливлення цієї ситуації?
Абсолютно жодних. Жодного впливу на російських окупантів немає. Давайте згадаємо ситуацію навколо Запорізької АЕС, яка наразі фактично перетворена е, е, військовий табір, місце постійного розквартирування як особового складу, так і відповідно важкої бронетехніки. Попри всі зусилля української сторони і міжнародної спільноти того ж самого МАГАТЕ, Російська Федерація відкинула всі пропозиції МАГАТЕ щодо демілітаризації цього об'єкту, заявивши цинічно, що військовий гарнізон російських окупантів на території ЗАЕС буде виконувати роль охорони об'єкта, щоб унеможливити створення штучної техногенної катастрофи. От вам яскравий приклад того, що в принципі наразі важелі впливу на Російську Федерацію з боку і міжнародної спільноти, і тим більше українського політичного проводу фактично немає.
Угу. Пане Дмитре, ще з'являється інформація попередня поки що, що Каховську гідроелектростанцію підірвала двісті п'ята та мотострілецька бригада Збройних сил Російської Федерації. Про це заявив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк у засобах масової інформації. Як кажуть, що нам це дає на виході, якщо ми розуміємо, хто з винуватців, чи є якісь певні способи потім в подальшому їх притягнути до відповідальності?
Ну, це, власне, та, є можливість притягнення до відповідальності наразі вже, скажімо так, якщо буде відповідна доказова база, ми можемо говорити про те, що підрив Каховської ГЕС, а, власне, затоплення території, можливі факти загибелі цивільного населення є, відповідно, порушенням правил ведення війни. Тобто, по великому рахунку, механізм є. Інше питання, знов-таки, наявність і доказової бази, і відповідна ратифікація України положення Римського статуту. Тут питання вже до, як кажуть, правоохоронних органів України.
Так, да, розумію. Дмитро Васильович, ви так коротенько зачепили з приводу того, що це були наміри Російської Федерації перешкодити контрнаступу Збройних сил України, але наскільки це глобально впливає до початку цього великого контрнаступу, чи дійсно це, можливо, стане якоюсь перепоною на цьому нашому шляху?
Я ще раз повторюю, власне, давайте говорити про військовий характер деокупації на момент появи інформації Генштабу Збройних сил України. Це буде залежати від, власне, основного і додаткових ударів, які, ну, будуть, скажімо так, свідчити про подальші плани Збройних сил України з деокупації території України. Я ще раз підкреслюю, власне, спираючись на відкриті джерела інформації, до речі, та саме інтерв'ю Залужного за «Економіст», де він називає місто Мелітополь як можливість одного з основних ударів Збройних сил України. Тобто подібна інформація, характер інформації, я ще раз підкреслюю, фактично виключає, скажімо так, зацікавленість української сторони в моменті проведення широкомасштабних десантних операцій на території Херсонської області. Ще раз повторюю, скорше за все, мовиться про характер операції саме, які унеможливлює, власне, форсування Дніпра, тобто буде використовуватися територія Запорізької області і виход на адміністративні кордони Автономної Республіки Крим.
З'являється вже інформація про те, що на місці зруйнованої Каховської ГЕС дуже швидко будуватимуть нову станцію. Про це повідомляє Укргідроенерго. Дійсно, сподіваємося, що і Збройні сили України зроблять, як кажуть, свою частину, а потім уже наші певні служби зможуть відновити е, завдану ту шкоду, що зробили окупанти на території нашої країни. Ще хотів вас запитати з приводу певних напрямків, що є наразі відомо, що ми можемо говорити в нашому ефірі, оскільки розуміємо, що слухають нас не тільки друзі, але і недруги. Тому коротенький такий огляд по головним напрямкам нашого фронту.
Ну, давайте по головним напрямкам. Перше, є позитив з Мар'їнки, одна з найбільших гарячих точок, яка останнім часом стала в фокусі уваги інформаційної. Тим більше після заяв російського диктатора про те, що, власне, в районі Мар'їнки будуть сфокусовані, скажімо, зусилля окупаційних військ. Можемо говорити, що всі атаки окупантів саме в місті Мар'їнка, вони відбиті Збройними силами України. Спроба окупантів протиснути позиції зе ес у по флангах в районі населеного пункту Побєда, вона знов-таки зазнала нищівної поразки. Варто відзначити, що за інформацією російської сторони, а мовиться про представників полку Ахмат, наразі окуповано приблизно до сімдесяти відсотків цього міста. Чому я зупиняюся на цьому? Бо ще в лютому місяці гауляйтер, ватажок так званої Д Н Р Пушилін заявляв про те, що російські окупанти контролюють приблизно до вісімдесяти відсотків міста. Тобто завдяки кадирівським тіктокерам ми дізналися про успіхи Збройних сил України на цьому е, стратегічному напрямку. В чому, чому я зупиняюся на Мар'їнці? Мар'їнка в чому ключовий пункт? Можливість виходу до Курахова і, відповідно, можливість виходу в районі Покровська до адмінкордонів Запорізької області. Це серйозні, скажімо так, наміри окупантів прорвати фронт Збройних сил України. Але давайте говорити про те, що за рік боїв в районі Мар'їнки просування окупантів, ну це максимум декілька сот метрів за місяць. Ще раз повторюю, ми контролюємо приблизно до тридцяти відсотків міста. Е, точніше те, що від міста залишилося, бо місто перестало існувати в моменті, ну скажімо так, придатного до проживання м, житла. Коефіцієнт руйнування житлової забудови приблизно до дев'яноста відсотків. По Авдіївці.
Так само є спроба окупантів атакувати позиції Збройних сил України по флангах. Ці, скажімо, наміри знов-таки зазнали нищівної поразки. Один з найбільш проблемних, на мій погляд, напрямків – це Лиманський, якому чомусь ЗМІ не приділяють достатньої уваги. Частина території Луганської, Донецької області. Там є зусилля окупантів в районі так званого Серебрянського лісництва і, відповідно, в районі Білогорівки. З лісництва вони тиснуть фактично в бік угрупування Збройних сил України в районі Білогорівки, намагаючись створити оперативне оточення. Бої в районі Торське, Невське і спробою виходу, відповідно, фланг українському угрупуванню. Наразі там зосереджено в основному це підрозділи третьої бригади спецпризначення, крім того, перекинуто додатково підрозділи сьомої бригади так званого другого армійського корпусу. Ситуація складна, але контрольована. Але щільність артилерійського вогню вона значно вища, ніж на інших ділянках фронту. По Куп'янському напрямку. Повідомлення російських окупантів про те, що вони вийшли ледь не в передмістя Куп'янська, на відстані до півтора кілометра від міста знаходяться, не відповідають дійсності. Максимальна, що була, це активність в районі Масютівки. Вдалося їм просунутися вглиб української території на відстань до одного кілометра. Наразі ці спроби окупантів, вони знов-таки блоковані зусиллями Збройних сил України, тому, до речі, Едуарде, я й не випадково згадав той випадок з підривом аміакопроводу на цьому напрямку.
Угу.
Знов-таки мовиться про те, що окупанти, скорше за все, розуміють, що цей напрямок може стати одним з основних в моменті контрнаступу Збройних сил України. Мовиться про наступ, відповідно, з території Харківської області в напрямку Сватова і, відповідно, вихід на е, глибині території Луганської області. Ну і по Бахмуту. Бахмут є успіхи в самому місті. Збройні сили України вдало контратакують в районі так званих садо, сади. Крім того, є просування по флангах в районі Кліщівки і Іванівське. За інформацією вже заступниці міністра оборони Маляр, ми можемо про це говорити, бо озвучена ця інформація. Просування від семисот метрів до тисячі шестисот. Бої тривають за панівні висоти в районі Кліщівки. На іншому фланзі в районі Хромове знов-таки успішний характер контратак зе ес у. Крім того, є просування в районі населеного пункту Берхівка.
По Запорізькому напрямку один з найбільш активних. Ну, за повідомленнями російської сторони, там ледь не АРМАГЕДОН. Але мовиться про те, що йде розвідка боями, відповідно, Збройні сили України знов-таки за певними оцінками мають тактичні успіхи. Тобто можемо говорити про певне покращення тактичного становища Збройних сил України на цьому стратегічному напрямку. Це от всі ділянки фронту.
Дякую, пане Дмитре. Наостанок хочу вас лише запитати вашу думку з приводу того звернення, скажімо так, від Володимира Путіна. Потім, як виявилося, як казав Пєсков, що це хакери зламали і так далі, про оголошення воєнного стану в Російській Федерації в трьох регіонах. Ем, знаєте, споглядаючи на ці всі ситуації, думаєш, а чи не буде так, що хакери одного разу зроблять і відео, і аудіоповідомлення, да, і підставлять того Путіна, коли він оголосить через засоби масової інформації про те, що так звана спеціальна військова операція вже закінчена?
Я не виключаю подібного характеру розвитку подій. Давайте говорити відверто, спеціальна так звана військова операція півтора року триває. Жодних реальних результатів Російської Федерації немає, ба більше того, ми бачимо наразі панічні настрої в середовищі російських військових з приводу можливого контрнаступу Збройних сил України. Тому будемо спостерігати із зацікавленості за появою нових е, повідомлень з болот, які будуть спростовувати інформацію про закінчення спеціальної воєнної операції.
Да, це точно. Пане Дмитре, дякую ще раз вам, бажаю гарного здоров'я і, звісно, до наступної зустрічі на нашому каналі. Глядачам хочу нагадати, що з нами був Дмитро Снєгирьов. Друзі, не забувайте підписуватися на цей канал, а, звісно, ставити вашу вподобайку і писати коментарі або запитання в наступних наших ефірах або Дмитро Васильович, або інші наші експерти обов'язково будемо знаходити відповіді на ваші питання. Друзі, до наступної зустрічі, бережіть себе також.